Близько 160 тисяч вагонів нині знаходиться на балансі Укрзалізниці. Через зниження кількості перевезень у східні регіони, говорить губернатор Віктор Бугайчук, вивільниться значна кількість вагонів. Більшість з них застаріла. Відтак нині гостро стоїть питання про оновлення рухомого складу.
Ми зараз готуємо пропозиції, попередньо переговорили, що ці вагони взяти, порізати на металолом і робити нові вагони. Три вагони металолома дає один новий вагон.
Втілення цих планів, зазначають фахівці, дасть можливість стабілізувати ситуацію на внутрішньому ринку. Один із заводів, який займеться оновленням старих вагонів – Крюківський вагонобудівний завод.
Департаментом спільно з підприємством Крюківський вагонобудівний завод надано пропозиції до проекту загальнодержавної цільової економічної програми розвиток промисловості до 2020 року щодо закупівлі вантажних та пасажирських вагонів, а також міжрегіональних електропоїздів та приміських дизель-електропоїздів.
Крім того, говорить Дмитро Орлов, Крюківський вагонобудівний завод планує модернізувати вагони і для київського метрополітену.